Доброго дня, дорога Україна! Хотів поділитися з вами словом, тим, що на серці, з надією, що ви візьмете щось для себе добре та світле і знайдете відповіді. Тут така тема, звичайно, я не знаю, чи всі це приймуть, те, що от до нас війна, да, прийшла, гинуть діточки маленькі, люди, жінки. І де Бог? Де Бог? Що таке беззаконня проходить, а де Бог? Але є на все відповідь. І насамперед хочу висловити своє співчуття сім'ям, загиблим, хто втратив своїх рідних, близьких. Мені дуже шкода, що так все, і молюся за вас, щоб Господь укріпив ваші серця на це життя, нелегке випробування. Молюся, щоб вам Бог дав сил, надії, віри, любові. Те, що питання це, що люди кажуть, де Бог, де Бог, що таке беззаконня твориться. Ви знаєте, всьому є своя відповідь. Та хочу поділитися з вами Божим Словом, е, прочитати книги Буття, другий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. І якщо взяти з самого початку, з самого початку, що Господь створив цей світ, Адама, Єву, перших наших прапрабатьків, і Він дав їм завжди во власті це свого вибору, свій вибір. У нас завжди є свій вибір у житті, який нам Господь дав. І Господь тут наказав з дерева пізнання добра і зла не їж, бо помреш. І Господь знав, що прийде змій у рай Едемський, буде спокушати Єву, Адама. Тільки Бог чекав, чекав на їхній вибір, який вони зроблять. І, на жаль, вони зробили невірний вибір, були спокушені гріхом, і Господь їх і згнав із раю Едемського, за те, що вони не послухались. І взяти цей світ, да, весь час пробування цього світу, е, війни, біди приходять до людей, ненависть, злоба, убивство, всякий гріх.
Це залежить ще від нашого вибору людей, який ми зробимо. Бо хто не пізнає Бога, не тримається заповідей Його, не має страху перед Богом, того і легко спокушає сатана на невірний вибір. І тому всьому є наслідки. Є наслідки – це погибель безневинної крові, гинуть діти, люди. Приходить це ненависть, злоба в серця людей, бо вони не слідкують, не пізнають Бога, Його закону, який Він нам дав. Він нам дав вибір, щоб ми більше по своєму вибору любили Його і слухались Його. Але якщо ми відходимо від Його слова, думаємо про е, плотське життя, як збагатитись, як обманути, як надурити, і живемо у жадібності якійсь, да? І в цьому всьому наслідки ці негативні приходять. Як в першому псалмі пише, блажен муж, який не ходить в нараду з нечестивими. І ці слова, даже це речення каже, блаженна та людина, яка не ходить з нечестивими, а шукає Господнього шляху, тобто хоче жити по Божій волі і притримується Слова Божого. І навіть якщо взяти за себе, скажу в житті, да, коли я е, робив якісь невірні вчинки, да, в житті, і було всьому наслідки. І навіть люди, мені рідні, близькі, яких я дуже любив, вони страдали від цього. Да, я не хотів, щоб це було, але вони страдали від цього, від мого невірного вибору. І також люди, які роблять чи при владі, чи вдома в себе, чи в житті, чи в цій війні невірний вибір, воно приходить до цього зла, до беззаконня. Також і ворог, ворог наш, невірний ти вибір зробив. Бо це вибір від сатани, що ти прийшов на нашу землю вбивати, знищити, пограбити, забрати. Цьому всьому буде кінець. Це все Господь зупинить. Війни не від Бога приходять, но Господь це зупинить. Але є ще сатана, який бореться з Богом, і він це все приносить і зводить людей. Зводить людей тих, які не пізнають Бога, які в зажерливості живуть, в любодіянні, в ненависті, в злобі. І вони приводять ці наслідки до людей, до невинної крові, яка страдає від цього, на жаль. Та хочу ще з вами поділитися соборним посланням апостола Якова, четвертий розділ з першого по третій вірш.
Звідки війни та сварки між вами, чи не звідти, від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, вбиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та ворогуєте, та не маєте, бо не прохаєте, прохаєте, та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб пожити на розкоші своїй. Це всьому кажуть, що люди в своїх пожадливостях приводять ці війни, оцю біду, на жаль. Але хочу вам сказати те, що Господь любить вас, Він чекає вас. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб хто увірує, мав вічне життя. Ісус взяв на себе гріх світу, суд Божий, і поніс на хресті всі гріхи, розп'яв за нас, щоб ми були помилувані. Він поніс цю жертву, щоб ми спаслися, лишив Слово Своє, істини, Слово живої води, правди, по якому ми можемо спастися. Він кожного чекає з нас, щоб ми прийшли до Нього, покаялись в своїх гріхах. І Він нам простить, хто з щирим серцем кається в своїх гріхах, хто з щирим серцем кається в своїх гріхах, чесним перед Богом, Він його благословляє. Дорогі українці, дякую всім за молитви. Це дуже важливо, бо нам тільки Бог допоможе в цій війні. І ви знаєте, і Господь дуже сильно любить нашу Україну. Дуже сильно любить нашу Україну. Він нас тримає, Він нам дає сил, духу. Ми тримаємось. Ми тримаємось і будемо триматися. Ми на своїй землі. Це наш прояв любові до ближнього, що ми пішли захистити, бо прийшов ворог вбити, знищити, пограбувати. Хочу вас попросити, моліться, моліться до Бога, просіть милостині в Нього, щоб Він же це все закінчив, щоб це все закінчилося. Не будемо переставати молитві перед Богом. Господь це зупинить. Ніхто не знає як, коли, але Він це зупинить. Проявиться Його слава. Моліться за президента нашого, за владу нашу, за військово, військових командирів, щоб Господь їм дав розуму, мудрості, уважності для здійснення дій, щоб вони нас привели до перемоги та до миру.
Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборище губителів не сидить, але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так, вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді і грішники на зібрання праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине.